У кожного з нас є великі мрії: отримати Оскар, стати відомим фотографом або виступати на великих сценах. От, власне, я мріяла подорожувати світом і навіть створити власну школу. Але коли ми думаємо про ці мрії як про щось дуже-дуже далеке, часто приходить відчуття, що мені це не по силах, це занадто довго, занадто складно. І взагалі, чи здатен я на це? Але стоп! Зараз я навчу вас одному трюку, який допоможе зробити мрію реальною. Наприклад, мрія отримати Оскар за найкращий фільм. І тобі треба вже побачити себе на сцені, де ти тримаєш цю омріяну статуетку і завдячуєш всім, хто допоміг тобі її здобути. Але перед цим ти зняв повноцінний фільм. А ще перед цим ти вивчив режисуру та сценарну справу. А перед цим вступив до кіношколи або на курс. А ще перед цим зняв два-три короткометражні фільми. А перед цим ти навчився писати сценарії. А перед цим що було? Може, це ти тренувався знімати короткі відео і викладав їх в соцмережі, щоб бачити, як реагують на них люди. Тож тоді найближча твоя ціль може бути написати десять сценаріїв, Reels або пройти безкоштовний курс зі сценарної справи до п'ятнадцятого вересня з конкретною датою виконання. Тож алгоритм дуже простий. Побачити свою мрію вже здійсненною. Що ви відчуваєте в цей момент? Які конкретні результати ви маєте в своїх руках? Далі спрогнозувати всі кроки, які передували досягненню цілі. І зробити свій перший крок. А от про те, як зробити ціль більш осяжною, більш зрозумілою, я розказувала в своєму відео «Смарт-цілі». Про розумні цілі дивіться окреме відео. І не забудьте підписатися.